Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Журналісти виявили, що народні депутати Порошенка заробили стільки, скільки вся Верховна Рада разом. Цікаво виходить, ті, хто найбільше кричать у Верховній Раді, найбільше й заробляють. І з кожним роком їхні статки тільки піднімаються вище. Дослідження центру ер енд ді ю Control вказує, що сукупний дохід народних депутатів, чиї декларації доступні за дві тисячі двадцять другий — двадцять третій роки, перевищив сім мільярдів гривень. З цієї суми сорок два відсотки складають доходи нардепів партії «Європейська солідарність» Порошенка. Ви уявляєте, майже половину суми від семи мільярдів заробив Порошенко зі своїми прибічниками. Цікаво, звідки такі гроші ще під час повномасштабного вторгнення? Хороше питання, чи не так? Але тільки вдумайтеся, вся Рада заробила сім мільярдів гривень. З такими доходами у чинуш, ймовірно, можна було б сотні зборів на дроні, пікапи та екіпірування для зе ес у закрити. І люди не були змушені поширювати на всіх доступних соцмережах ці збори і не збирати копійку до копійки декілька місяців як мінімум. Згідно з дослідженням, сорок два відсотки від семи мільярдів гривень заробили нардепи партії «Європейська солідарність» Петра Порошенка, вісімнадцять відсотків «Слуга народу», дванадцять відсотків партія «За майбутнє», шість відсотків «Довіра», п'ять відсотків доходи позафракційних нардепів, доходи інших політичних сил становлять трохи більше, ніж десять відсотків від загальної суми. Цікаво, що у Сивочолого та його команди там за схеми такі, якщо доходи так різняться між іншими партіями, з такими статками піар-компанія Порошенка на його так званій допомозі військовим – це просто сором. Краще робити свою справу тихо і не виносити себе на загальний люд як героя, який так віддано допомагає армії, бо, ймовірно, якщо він і допомагає, то його кишеня цих втрат не відчуває. Відзначимо, що загалом доходи опозиційних нардепів від Європейської солідарності перевищують доходи провладної фракції «Слуга народу» у два і тридцять три рази. Загальний дохід депутатів від Європейської солідарності за дві тисячі двадцять другий — двадцять третій роки становить трохи більше ніж три мільярди гривень. По логіці речей, в нашій Україні провладна фракція, а саме «Слуга народу», повинна заробляти більше, але хоч десь Порошенко переміг та відзначився. Але дійсно такі суми в його кишенях та команди варті уваги. Варто зауважити, що в партії «Зелених» двісті тридцять п'ять депутатів, а в Порошенка всього двадцять сім. І ось так якимось магічним чином команда Порошенка з невеликою кількістю людей перегнала фінансово понад двох сотень – нонсенс. Варто зауважити, що крім Порошенка найбільші доходи в його фракції мають Андрій Лопушанський – сімнадцять мільйонів гривень, Вікторія Сюмар – понад тринадцять мільйонів гривень та Ніна Южаніна. Сума доходів Ніни Южаніної зросла більш ніж у вісім разів і склала п'ять і чотири мільйони гривень проти шістсот сорока тисяч гривень у дві тисячі двадцять другому році.
Ось так, поки на наших територіях триває війна, ми захищаємося від російської агресії, Сивочолий та його команда активно набиває свої кишені. Дуже влучний приклад – це Ніна Южаніна, яка фактично за рік збагатилася більше ніж у вісім разів, а це непоганий такий підйом. Але де відчуває країна їхні доходи, в якому місці, де допомога? З такими коштами елементарні потреби зе ес у в гуманітарній допомозі та одязі і тому подібному можна було б закривати, але, ймовірно, таким як Порох та його команді, крім особистих інтересів, більше нічого не потрібно та не цікаво. Підведемо з цього всього підсумок. Загалом сума, яку заробила Верховна Рада, космічна, але Порох разом зі своєю командою тут знищив усіх. Виникає питання, яким чином двадцять сім чоловік в Раді може заробити більше, ніж двісті тридцять п'ять. І що саме цікаве, вони продовжують заробляти з неймовірними темпами і збагачуватися під час війни, так як вони цього не робили до неї. Як наслідок, хочеться задуматися, а чим там все так прозоро, як Сивочолий та його прихвостні можуть говорити. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.